Уявіть країну, що сидить на мільярдних багатствах. Під ногами поклади золота, під землею нафта, кобальт, уран, ліси повні рідкісних дерев, а повітря наповнене потенціалом. Але в цій країні немає доріг. Діти не ходять до школи, бо її просто не існує, а їхні батьки не мають лікарень, бо вони не передбачені. А всі ресурси, вони пливуть за океани, туди, де смартфони, де електромобілі, де розкішні прикраси. Власне, саме ці країни і забезпечують наш комфорт. І водночас це ті ж самі держави, які світ вирішив не помічати. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Так хто ж такі ці забуті країни? Це не порожні території і не зони без значення. Навпаки, вони критично важливі для світової економіки, але в геополітичному сенсі вони нікому не потрібні. Їхню вартість міряють не у кількості дипломів чи культурних скарбів, а у тонах корисних копалин. Їхня політика цікавить лише тоді, коли вона заважає бізнесу, а їхнє населення – лише статистика для звітів ООН. Що ж це означає бути нікому не потрібним у сучасному світі? Це коли про твої вибори не пише BBC. Це коли твій президент може зникнути, і про це ніхто не дізнається. Це коли ти живеш у країні, яка офіційно суверенна, але фактично експлуатаційний додаток до великих держав і корпорацій, своєрідна шахта з прапором. Ці держави часто мають парадоксальну рису. Вони надзвичайно багаті природними ресурсами. Демократична Республіка Конго, наприклад, має такі запаси кобальту, що без неї не обійдеться жоден Тесла чи Айфон. Центральноафриканська Республіка сидить на алмазних покладах, що могли б зробити її новою Швейцарією. Папуа – країна джунглів і золота, але її громадяни живуть гірше, ніж багато хто в умовах гуманітарної катастрофи. Чому ж вони досі на дні? Бо у великій грі на глобальній шахівниці їх призначили бути пішаками, не гравцями. Їхня цінність лише у здатності щось дати, але ніхто не хоче щось повертати. Історія цих країн – це крик та попередження. Це наш шанс побачити, що за кожним новим гаджетом стоїть чиясь розбита мрія. Ми поговоримо про Африку, Гаїті, Папуа Нову Гвінею, Афганістан, Сахель і зрештою про те, що можемо зробити ми. Тому не перемикайтесь, далі буде гірко, але чесно. Африка – це як підручник про грабунок у реальному часі. Найбагатший континент за ресурсами, але найбідніший за якістю життя. Сценарій майже всюди однаковий. Корпорація приходить з інвестицією, бере те, що їй потрібно, залишає зруйноване довкілля, зневірене населення і йде далі. А світ, як завжди, мовчить.
Почнемо з Демократичної Республіки Конго. Вона могла б бути Саудівською Аравією Африки з тим, що має під землею. Але замість хмарочосів і фонтанів там землянки, партизани і діти, які працюють у шахтах. Близько 70% світового кобальту саме з Конго. Цей метал життєво необхідний для акумуляторів в електромобілях і смартфонах. І він добувається буквально руками дітей. 6-12-річні працюють по 12 годин у брудних, небезпечних копальнях, щоб ми могли поставити свій телефон на зарядку. А як щодо золота і колтану? Їх теж тут більше, ніж достатньо, але контроль над родовищами не у держави. Їх охороняють приватні збройні формування, пов'язані з іноземними компаніями або угрупуваннями. Вся система збудована так, щоб Конго залишалася сировинним придатком без права на розвиток. Перейдемо до Центральноафриканської Республіки. Тут алмази, тропічна деревина, мінерали, а ще більше хаосу. Понад половина території контролюється збройними формуваннями. Французькі інтереси, російські інструктори, китайські інвестиції. Усе це звучить красиво, але насправді означає, місцеві нічого не контролюють. Алмази вивозяться, а школи горять. Замість інфраструктури – пункти пропуску для вивозу ресурсів. Це не просто експлуатація, це неоколоніалізм. Сучасна форма колонізації без формального прапора. Західні і китайські корпорації укладають угоди напряму з місцевими елітами, часто корумпованими до кісток, або просто наймають приватні армії, щоб захопити потрібне. Місцеві жителі, вони або мовчать, або тікають. У них немає вибору. Сьогодні Африка є одночасно найперспективнішим і найзневаженішим континентом. І поки ми публікуємо фото з новенькими гаджетами, десь в Африці хтось ризикує життям, щоб цей гаджет з'явився. Африка не потребує співчуття, вона потребує справедливості. Гаїті – це країна, яка мала би стати символом тріумфу людської гідності. У 1804 році вона першою у світі скинула ярмо рабства і проголосила незалежність. Чорні раби перемогли імперію Наполеона. Це могло бути натхненням для всіх колонізованих народів. Але що сталося далі, радше схоже на прокляття. Франція, не змирившись із поразкою, змусила новонароджену республіку виплатити компенсацію за втрачених рабів і колоніальні втрати. Сума боргу була астрономічною, еквівалентом мільярдів сучасних доларів. Гаїті виплачували його понад 100 років, і це одне з головних джерел її бідності сьогодні. Виграти свободу, щоб потім усе життя платити за неї. Такий абсурд лише історія може вигадати. Але не тільки Франція тримала Гаїті в зашморзі. США, що офіційно пропагують демократію, тримали країну під військовою окупацією понад 20 років у 20 столітті. Після цього безперервне втручання, підтримка диктаторів, тиск через Міжнародний валютний фонд. Усі реформи під кредитні умови, а кредити під контроль. Результат – Гаїті залишилася без сильних державних інституцій, зате з величезним борговим ярмом.
Сьогодні туристи приїжджають на екзотичний Гаїті, але варто відійти на 10 хвилин від готелю, і ти побачиш реальність. Нетрі, антисанітарія, безробіття, люди, що живуть за кілька доларів на тиждень. Гуманітарна допомога, вона надходить, але левова частка розчиняється в адміністративних витратах та експертних звітах, а місцевим залишаються крихти. Гаїті – це зразок того, як історія може стати пасткою. Це країна, що мала всі шанси, але її душили століттями, спершу фізично, потім економічно. І сьогодні вона залишається непотрібною на геополітичній карті, допоки її не потрібно використати як інструмент впливу чи джерело дешевого туризму. Але найбільш вражає те, що все це відбувається не в центрі Африки, а в кількох годинах льоту від Майамі. Це не ізольований випадок, це дзеркало для більшості інших країн, які скинули кайдани, але не змогли скинути чужу руку зі свого горла. Папуа Нова Гвінея – країна, яку рідко згадують у новинах. Але якщо ви носите золото, користуєтесь газом або купуєте тропічну деревину, вона у вашому житті присутня. Просто про це ніхто не говорить. Це одна з найбагатіших на ресурси країн Тихоокеанського регіону, але водночас одна з найбідніших за якістю життя. У цьому парадоксі вся суть її існування в глобальній економіці. Що тут є? Більше золота, ніж у деяких регіонах Африки. Один із найбільших експортних обсягів скрапленого природного газу. Ліси, що вкривають понад 70% території, із надзвичайно цінними породами дерев. Усе це експортується до Китаю, Японії, Австралії, США. І, здавалось би, ці гроші мали би перетворити країну на Тихоокеанський рай. Але реальність темніша. Корупція тут пронизала практично всі рівні влади. Великі компанії домовляються з чиновниками, щоб отримати доступ до ліцензій на видобуток. Контракти часто укладаються в закритих кабінетах, без консультації із громадянами. Усе відбувається під гаслом розвитку, але цей розвиток лише на папері. Насправді ж села втрачають свої ліси, річки отруєні, а землі більше не придатні для життя. Одним із найгучніших скандалів стала діяльність золотодобувної компанії, яка просто скидала відходи в океан. А корінні народи, які десятиліттями жили з цього моря, раптом опинилися без їжі. Їх не спитали, не попередили, їх просто викреслили. А як же прибутки? Вони осідають у кишенях міжнародних компаній і місцевих еліт. Люди в селах не мають електрики, у лікарнях немає медикаментів і навіть базові дороги у критичному стані. Для світової економіки Папуа – це ресурсна зона, а не країна. Її місце давати, а не розвиватися. Ще одна болюча тема – корінні народи. Їх часто переселяють без згоди, їхні святі місця знищують, а культури ігнорують. Все заради нової шахти чи газопроводу. А якщо люди протестують, їх називають терористами або просто змушують мовчати.
Папуа Нова Гвінея – це ідеальний приклад того, як ресурсна економіка без контролю і без справедливості перетворюється на пастку. Вона має всі інструменти для успіху, але її змусили бути мовчазним донором чужого збагачення. Афганістан. Коли ми чуємо цю назву, одразу спливають асоціації з війною, терором, хаосом. Але мало хто знає, що під цим випаленим землею ландшафтом лежить колосальне багатство. За оцінками геологів США, в Афганістані може бути корисних копалин на понад трильйон доларів. Це літій, мідь, рідкоземельні метали, ключові елементи для сучасної зеленої економіки. І ось іронія: країна, яка могла б бути на передовій енергетичної революції, навіть не має стабільної електрики в селах. Протягом понад 40 років Афганістан слугував не стільки як держава, стільки як арена. Радянське вторгнення, громадянська війна, таліби, США, знову таліби. Усе це під виглядом боротьби з тероризмом, але без реальної стратегії розвитку. Під час кожної нової фази конфлікту корпорації встигали отримувати доступ до копалин або зон впливу, а місцеве населення залишалось або мертвим, або біженцями. Ще один прихований ресурс – опіум. Афганістан виробляє понад 80% світового нелегального опіуму. Це не просто бізнес, це геополітичний інструмент. Поки уряди борються з наркотиками, розвідки і мафії на цьому збагачуються. І знову населення втрачає все, а хтось десь рахує прибутки. А тепер перенесемося до Сахелю, регіону, що охоплює Малі, Нігер, Буркіна-Фасо та ще кілька країн. Це ще один майданчик, де зберігаються інтереси великих гравців – Франції, Китаю, Росії, США. Тут тече уран для французьких атомних електростанцій, тут добувають золото, тут безмежні родовища ще не розвіданих копалин. Але водночас тут один із найвищих рівнів голоду у світі. У Нігерії, наприклад, місцеві громади живуть поруч із урановими шахтами, але не мають доступу до питної води. Французька компанія «Орано», раніше «Арева», вивозить уран у тонах, а місцеві діти хворіють через радіаційне забруднення. Вони не знають, що їхня земля живить лампочки в Парижі, поки в їхніх домівках темно. Сахель теж зона безперервного насильства. Бойовики, приватні армії, уряди, найманці – всі борються за контроль над ресурсами під виглядом боротьби з тероризмом. Але хто озброює ці угрупування? Хто продає їм техніку? Ті самі країни, що згодом засуджують насильство на міжнародних форумах. І знову та сама формула: багатство під ногами, бідність навколо. Державність умовна, громадяни – статистика, а ресурси вже майже не їхні. Можна було б подумати, якщо ці країни нікому не потрібні, то краще просто залишити їх у спокої. Але світ так не працює. Нехтування не означає ізоляцію, вона означає використання без відповідальності, і наслідки такого ставлення вже дають про себе знати. Масова імміграція – перший симптом. Люди залишають свої домівки не тому, що хочуть у Європу, а тому, що в них немає майбутнього вдома.
Села виснажені, води немає, землі забруднені або забрані. Хто захоче залишатися на території, яку перетворили на видобувну зону? І так, хтось назве це кризою міграції, але насправді це наслідок глобальної несправедливості. Другий наслідок – збройні конфлікти. Коли ресурси є, але держава не контролює їх, починається боротьба. Хаос вигідний тим, хто хоче отримати швидкий прибуток без зайвих питань. Усі ці війни – це не боротьба за ідеї, це боротьба за контроль, за шахту, за трубопровід, за транспортний коридор. Третє – деградація екосистем. Ми всі говоримо про зміну клімату, але не згадуємо, що великі частини тропічних лісів вирубуються не тому, що там живуть дикуни, а тому, що хтось підписав контракт. Ці ліси – легені планети, і кожна вирубана територія – удар по глобальному клімату. Те, що відбувається у Папуа чи Конго, впливає на дихання в Києві чи в Берліні. Що ж робити? Є й інша сторона історії – громадянський опір. У тій же Центральній Африканській Республіці або Малі є активісти, що фіксують незаконні контракти. У Конго жінки борються за права шахтарів. У Папуа місцеві громади подають до суду на міжнародні корпорації. Це не гучні новини, але це надія. І ще є приклади, які надихають. Коста-Рика відмовилась від армії і інвестувала в освіту та екотуризм. Ботсвана створила прозору систему управління алмазами і піднялася із бідності. Так, це непросто, але це можливо. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.